Горіла квартира. У Кам'янському по проспекту Шевченка через недбалість мешканця сталася пожежа. На місці працювали три машини. Розповімо, які наслідки побачили свідки. У рамках програми «Допомога фронту» чергове забезпечення передали батальйону Т Р О Кам'янського району. До захисників поїхало оптичне обладнання. Екологи Кам'янського озброїлися новим обладнанням для здійснення радіометричного контролю на місцевості. Яка від цього користь, покажемо далі. Про останні події станом на двадцяте жовтня розповімо у випуску новин міської інформаційної служби. І з вами Володимир Кремінь. Вітаю! Почнемо з надзвичайних подій у Кам'янському. Сьогодні біля опівдня у квартирі на першому поверсі будинку по проспекту Тараса Шевченка сталася пожежа. Рятувальників викликала сусідка, щойно почула запах диму. На місце події виїхав і мій колега. Що вдалося дізнатися, далі розповімо.
Біля дванадцятої години, перебуваючи вдома, кам'янчанка відчула різкий запах диму.
Сижу за компьютером, вдруг резкий запах химический, и повалил дым э, в районе, густой, едкий дым э, в районе отопительного стояка. Дымило очень сильно, задымление сплошное. Э, как уже я с перепугу отключила свое электроотопление и схватила питомца. В общем, э, дым прибывал очень э, быстро. Я стала колотить ему в окна и в двери, вызвала пожарных. Пожарники молодцы, они примчались, они прилетели просто на крыльях.
Свідки повідомляють, що на момент надзвичайної події власника квартири вдома не було. Вогнеборці потрапили всередину та почали гасіння.
Слава богу, никто не пострадал, мы отделались испугом.
За інформацією сусідів, чоловік неблагонадійний. Розповіли, що він навіть примудрився зі своєї квартири на першому поверсі пробити вхід до підвалу та винести сусідське добро. Крім цього, вже неодноразово створював небезпечні ситуації, користувався відкритим вогнем на кухні. Часто з асоціальними товаришами збирав гучні вечірки вдома.
Когда они здесь устраивали громкие дебоши, мы вызывали полицию. Полиция приезжала, все тихо, спокойно. Они, как крысы, шмыгали в подвал через дыру. То есть и вот мы дождались, наконец, пожара.
Наразі скарги на чоловіка надані до комунального підприємства, що обслуговує житловий фонд. Люди кажуть, живуть як на пороховій бочці і дуже сподіваються, що їхню проблему вирішать.
Кам'янське тримає постійний зв'язок із захисниками. На замовлення військових на передову регулярно відправляється необхідна техніка та обладнання. дев'ятнадцятого жовтня в рамках програми «Допомога фронту» чергове забезпечення передали батальйону Т Р О Кам'янського району.
Аби убезпечити наших хлопців від диверсантів та ворожої розвідки, передали на позиції прилади нічного бачення.
Бажаю, щоб вони вам послужили вірою і правдою. І прошу передати всім нашим хлопцям, що ми завжди пам'ятаємо, цінуємо те, що вони роблять для нас, для нашого міста, для нашої країни, щоб повертались додому живими та неушкодженими.
Дякую.
Дякую ще раз.
Щиро дякую.
Да.
Загальна вартість оптичного обладнання, придбаного для військових, понад півтора мільйони гривень. Дев'ять приладів нічного бачення йдуть у комплекті зі спеціальним кріпленням для шолома для зручного використання.
Батальйон виконує бойові задачі на передніх позиціях в зоні бойових дій, тому е, якісне спостереження за противником дуже важливо. Прибори нічного бачення – це такі прилади, які мають е, ізнос, тому ми дуже вдячні Андрію Леонідовичу за таку допомогу, яка буде використовувати на позиціях в подальшому бойових діях.
Додому на щиті. чотирнадцятого жовтня на Донеччині в бою поблизу населеного пункту Водяне, захищаючи свободу українського народу, загинув молодший лейтенант Олександр Казачок. Матір, сестра та бабуся втратили свого єдиного захисника. Сьогодні з героєм прощалися назавжди.
Молодший лейтенант Олександр Казачок народився другого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Навчався у Д Д Т У. У дві тисячі дев'ятому році закінчив університет. Багато років працював на Дніпровському металургійному комбінаті. Попереду молодого чоловіка було усе життя, аж доки не почалася війна, яка зламала долі тисячам українців. Олександр мужньо став на захист України у січні цього року.
Пішов в армію по повістці і сказав, що нема шляху зворотнього. Так з ним контакт піддержували. Був хорошою дуже людиною.
Олександра згадують як доброго, відкритого, чуйного чоловіка, готового підтримати у будь-якій ситуації. Три рідні жінки назавжди втратили свою дорогу людину. А на алеї героїв у Кам'янському замайорів іще один прапор України на честь безстрашного та мужнього захисника. Вічна пам'ять героям.
У тісній співпраці з державним та обласним гідрометцентром, а також завдяки підтримці міського голови Андрія Білоусова, вдалося встановити сучасні радіометричні прибори. Для їх розміщення обрали три локації, а саме будівлю Карнаухівської селищної ради, корпус Дніпровського державного технічного університету по Гімназичному проспекту на правому березі і будівлю кіноконцертного залу «Мир» на лівому березі Кам'янського. У чому важливість такого приладу, дізнавалася наша знімальна група.
Обладнання, яке завдяки супутниковому зв'язку передаватиме важливі дані, це німецький датчик для здійснення радіометричного контролю на місцевості «Спайдер». Прилад працює у режимі онлайн. Інформація оновлюється раз на годину, а дані одразу надходять у гідрометцентр Києва.
Ці датчики будуть попереджати мешканців міста, а також всі інші необхідні екстрені служби, які будуть виконувати відповідні заходи. Ну, ми сподіваємося, що до цього, звісно ж, не дійде, але все ж таки такі датчики, вони вкрай необхідні.
«Спайдер» стійкий до вітру, води та холоду. Для вимірювання іонізуючого випромінювання потрібна відкрита місцевість. При цьому датчик може стояти на землі або висіти на відстані півтора метри від поверхні.
Тому ми встановлюємо його або на метеоплощадках, у нас по Україні багато таких локацій знаходиться, або на даху певної локації. Дуже легкий в користуванні, він працює на акумуляторі, який також заряджається. Одного заряду акумулятора вистачає на два з половиною на три місяці. В подальшому приїжджають наші інженери, раз в три місяці ми проводимо техобслуговування.
Перший прилад встановили на піддашші однієї з будівель технічного університету. Завідувач кафедри ділиться, це тільки поліпшить підготовку майбутніх екологів. Більше того, екологічна безпека довкілля як ніколи актуальна для Кам'янського з його промисловими потужностями та урановими хвостосховищами.
Ми готуємо фахівців різнопланово стосовно можливості розуміти ті події, які відбуваються глобально і локально в межах конкретних екосистем. Це через дисципліни гістехнологій, через дисципліни, які пов'язані з інструментальним контролем навколишнього середовища. І враховуючи те, що ми маємо безпосередній дотик до події як такої, це дозволить нам більш ґрунтовно підготуватися і до майбутніх акредитацій, і до їх майбутньої роботи як фахівців по конкретному профілю.
Екологи кажуть, у майбутньому планується співпраця з університетом у напрямку збільшення кількості вимірювальних приладів, зокрема для проведення кліматичного контролю у Кам'янському.
Не можна боятися, можна лікувати. двадцятого жовтня проводиться Всеукраїнський день боротьби із захворюванням на рак молочної залози. Інформуючи населення, держава намагається привернути увагу українців до проблем ранньої діагностики та лікування цієї недуги. Медики нашого міста приєдналися до просвітницького руху та детально розповіли моїм колегам, де та як можна обстежитися у Кам'янському. Продовжимо тему наступним матеріалом.
Проблеми зовнішній вигляд грудей завжди хвилювали жінку, але більшу занепокоєність повинні визивати у жінок хвороби молочної залози. Частота патології молочної залози З віком більшає. До сорока років загалом патологія молочної залози виникає до сорока відсотків у жінок. Після сорока років патологія молочних залоз перевищує шістдесят відсотків. Це включає як доброякісну, так і злоякісну патологію.
Захворювання на рак молочної залози є одним із найпоширеніших онкологічних захворювань у жінок. У Кам'янському за дві тисячі двадцять другий рік було виявлено сто один випадок захворювання, за дев'ять місяців поточного року – сімдесят один. Загалом на обліку онкодиспансерного відділення у місті перебуває тисяча двісті п'ятдесят дев'ять осіб. Андрій Тіщенко, міський онколог, мамолог та онкохірург, зазначає, що у тридцяти-сорока відсотках випадків рак молочної залози виявляється вже у запущеній формі. Причиною може бути несвоєчасне звернення до спеціаліста, відсутність профілактичних оглядів або ж прихований перебіг хвороби.
Женщинам, которым исполняется двадцать лет и выше, необходимо заниматься самообследованием молочных желез и периодически делать УЗИ молочных желез. После сорока лет необходимо сделать первичную маммографию. В дальнейшем ее необходимо делать один раз в два года. Необходимо делать УЗИ молочных желез и обратиться на прием к врачу-маммологу.
Факторами ризику розвитку раку молочної залози є ранній або пізній початок менструального циклу, відсутність вагітності або пізні роди, наявність доброякісних новоутворень молочної залози, сахарний діабет, надлишкова маса тіла, вживання алкоголю та куріння.
На что необходимо обращать внимание женщинам? В первую очередь, если они обнаружили в молочной железе какие-то изменения в виде уплотнения, изъязвления, какие-то корочки, деформация, асимметрия молочной железы, увидели увеличенные лимфатические узлы надключичные или подмышечные, необходимо обращаться за медицинской помощью.
Результат лікування залежить від того, на якій стадії буде виявлене захворювання. Існують різні методи дослідження раку молочної залози – ультразвуковий, мамографія, різні види томографії. У Кам'янському мамографічне обстеження можна пройти у міській лікарні номер дев'ять та безкоштовно за направленням лікаря у Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер три. А у міському медичному центрі здоров'я та медицини спорту налагоджена співпраця з громадською організацією «Спілка жінок міста Кам'янського». Разом вони опікуються питаннями профілактики і психологічно підтримують жінок, у яких виявлено рак молочної залози. Раку не можна боятися, його можна лікувати.
Громадська організація «Молода бджола» за підтримки міського голови Андрія Білоусова влаштували благодійну акцію зі збору макулатури, яка називається «Папір для добра». Усі навчальні заклади підключилися і назбирали якомога більше макулатури, щоб таким чином підтримати Збройні сили України. Адже усі вилучені кошти підуть на допомогу військовим.
Збір макулатури влаштували у формі змагань, аби спонукати людей до більш активної участі у благодійній акції.
Саме такий збір в форматі змагань, тобто да, кожна, кожна школа долучається і хоче зібрати якомога більше, аби показати, що вони дійсно кращі, що вони е, зможуть більше. І ось сьогодні ми були і в тринадцятому ліцеї, і в дванадцятому, бачимо, що дійсно ліцеїсти дуже багато зібрали е, макулатури, і разом ми зможемо якомога більше коштів за це виручити і допомогти нашим захисникам.
Ліцеї, гімназії, учні, батьки, директори – ніхто не пройшов осторонь і долучився до акції «Папір для добра».
З початку ще війни наш педагогічний колектив разом з нашими ліцеїстами, учнями та батьківською громадою ми об'єдналися єдиним фронтом для допомоги Збройним силам України.
До справи молоді учасники підійшли з ентузіазмом, адже розуміють важливість допомоги військовим.
Діти всі е, приймають в цій акції участь не тому, що вони хочуть змагатися, але вони просто хочуть максимально допомогти, чим можуть.
Ми збирали макулатуру, зібрали більше чотириста кілограм і вже завершуємо наш такий от захід. Кожен там здавав потрьошку, хто скільки міг.
Дуже багато макулатури, різна, різний папір, зошити, які вже списані.
Акція «Папір для добра» стала гарним прикладом того, як ми разом можемо бути корисними та підтримувати тих, хто стоїть на захисті нашої країни.
А тепер послухаємо прогноз від синоптиків. Завтра по місту буде неочікувано тепло для жовтня. Вночі температура повітря становитиме плюс чотирнадцять, вдень плюс двадцять три градуси. У неділю плюс дванадцять та дев'ятнадцять тепла. Хмарно з проясненнями. У понеділок іще не холодно, але вже дощитиме. Протягом вихідних вітер передають мінливий, максимальна швидкість до шести метрів на секунду. Новини п'ятниці на цьому завершено. У студії працював Володимир Кремінь. Не забувайте про ракетну небезпеку, дослухайтесь до повітряних тривог і стежте за офіційною інформацією. Віримо у Збройні сили та перемогу. На все добре.